За три місяці до євангельської програми пастор відвідав місце проведення, аби приготуватися до зустрічей. У місті він несподівано зустрів свого колишнього однокласника. Коли його друг дізнався про майбутню програму, він у захваті пообіцяв охреститися першим. Пастор міркував над тим, щоб запросити свого друга до церкви наступного дня, але вирішив зробити це через три місяці, коли повернеться. Приїхавши у визначений час, він постійно думав про свого друга і його рішення охреститися. Чи прийде він? У перший день програми пастор побачив, що неподалік звершується похоронне служіння, і поцікавився, хто помер. Йому було важко в це повірити, коли він дізнався, що то його друг. З тугою на серці пастор шкодував, що відклав із запрошенням друга до церкви. Тепер нагоди більше не буде. Ми також наближаємось до того часу, коли можливості проповідувати іншим зникнуть. Діймо зараз, поки ще маємо час. Запрошуйте людей прийняти Ісуса, проводьте біблійні уроки, розповсюджуйте літературу, моліться з людьми. Запрошуйте їх до церкви і підтримуйте Божу роботу на цій землі своїми десятинами і приношеннями. Можливо, завтра деякі з них будуть недосяжними для нас. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.